Всім привіт! Ви на каналі Aesthetic Eat. Сьогодні готуємо вишуканий літній десерт меренговий рулет. В його основі неймовірно ніжний шар зі збитих запечених білків з цукром, який ідеально доповнюється вершковим кремом з маскарпоне, та завершальною ноткою тут виступає свіжа та ароматна полуниця. Структура рулета повітряна, ніжна, мов хмаринка, а свіжі ягідки, які ж вони тут доречні. Просто чарівний десерт. Тож полетіли! Для приготування меренгового рулета деко 30 на 40 см нам знадобляться такі інгредієнти. 190 г білків кімнатної температури, орієнтовно 6 середніх яєць або 5 великих, 250 г цукру, 10 г ванільного цукру, дрібка лимонної кислоти або 1 чайна ложка лимонного соку, 25 г кукурудзяного крохмалю, 20 г горіхів мигдалю чи мигдалевих пелюсток, дрібка солі, 150 г холодних вершків 33% жирності, 250 г холодного сиру маскарпоне, 20 г цукрової пудри, 300 г полуниці, 6-8 полуниць для декору десерта. Тож для початку відділяємо білки від жовтків. Жодна частина жовтка ні в якому разі не повинна потрапити до білків. Білки поміщаємо у велику суху чисту миску. Я відразу ставлю миску на ваги, щоб була точна вага білків. Це дуже важливо дотримуватись. У мене були великі яйця, тому пішло рівно 5 яєць, щоб отримати 190 г білків. Якщо яйця середнього розміру або менші, то піде орієнтовно 6 яєць. Далі додаємо до білків дрібку солі та збиваємо міксером на середній швидкості до появи пишної легкої та білої піни. Після цього частинами вводимо цукор, ділимо цукор орієнтовно на 4-6 прийоми. Після введення кожної порції цукру збиваємо масу міксером орієнтовно 40-60 секунд, майже на максимальній швидкості. Таким чином вводимо весь цукор. Маса буде густіти та збільшуватись в об'ємі. Підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь своєю їжею. Далі, коли ввели весь цукор, додаємо лимонну кислоту та збиваємо меренгу до максимальної щільності, стійкості та до повного розчинення цукру. Орієнтовно це займає 8-12 хвилин. Це залежить від потужності вашого міксера.
Важливо, щоб всі цукринки розчинилися, тоді меренга буде зручною у роботі, стійкою і не попливе, поки викладатимемо її на деко. Як бачите, маса дуже стійка, максимально стабільна та ідеально тримає свою форму на вінчиках. Всі піки навіть не поворухнуться, та при перевертанні чаші з білками все залишається на місці. Наступним кроком в меренгову масу просіюємо кукурудзяний крохмаль та збиваємо на середній швидкості, орієнтовно 1 хвилину, до повного змішання і однорідності. Меренгова маса готова до випікання. Духовку розігріваємо на 150 градусів, режим верх-низ без конвекції. Деко розміром 30 на 40 см застилаємо пергаментним папером. Викладаємо на деко всю меренгу та розподіляємо рівномірним шаром по всій його площі за допомогою силіконової лопатки або кондитерської палетки. Товщина пласта повинна бути максимально однакова всюди, таким чином меренга рівномірно пропікатиметься з усіх боків. Орієнтовно товщина меренгового пласта виходить 1-1,5 см. Коли повністю вирівняли меренгу, посипаємо її подрібненим мигдалем або пелюстками мигдалю по всій площі. Мигдаль надає неперевершеного аромату меренговому коржу. Відправляємо меренгу випікатися у духовку, розігріту до 150 градусів на 35-40 хвилин у режимі верх-низ без конвекції. Я ставлю деко на другий ряд знизу, щоб низ коржа теж добре пропікся. Меренга не повинна стояти на столі і опадати, її відправляємо відразу випікатися після того, як розподілили по деку. Готовий меренговий корж повинен підрум'янитись, зверху мати тонку хрустку скоринку, а всередині бути м'яким, немов хмаринка. Не раджу тримати меренгу у духовці довше 45-50 хвилин, бо можете пересушити її, вона втратить всю свою ніжність і в результаті буде погано скручуватись. Мій меренговий корж випікався рівно 40 хвилин. Дістаємо випечений пласт меренги з духовки. Накриваємо меренгу зверху ще одним пластом пергаментного паперу, прикладаємо широку дошку чи решітку і перевертаємо на неї меренговий корж. Я використовую решітку з духовки, дуже зручно. Забираємо пергамент з меренги. Як бачите, з цієї сторони меренга дуже ніжна, пориста, добре пропеклася, але жодної скоринки, суцільна ніжність, так і має бути. Даємо коржу вихолонути до кімнатної температури.
А тим часом підготуємо крем. Холодний сир маскарпоне відправляємо у невелику миску і ретельно розминаємо силіконовою лопаткою до однорідності. Відставляємо маскарпоне, далі додаватимемо його у крем. Дуже холодні вершки наливаємо у велику суху чисту миску, просіюємо до них цукрову пудру, додаємо ванільний цукор та збиваємо міксером спочатку на мінімальній швидкості, а далі швидкість поступово збільшуємо та збиваємо вершки до середньої щільності, не до максимальної, щоб після вінчика залишався малюнок. Вершки повинні мати консистенцію густої сметани. Наступним кроком у 3 прийоми додаємо маскарпоне та після кожної порції збиваємо крем міксером на середній швидкості до повного змішання та однорідності. Коли ввели весь сир, збиваємо крем орієнтовно ще 1-3 хвилини до максимальної щільності та стійкості. Але не збивайте довго, бо можна легко перезбити сир маскарпоне і він почне розслоюватися. Як тільки густота крему вас влаштовує, завершуйте збивання. Крем повинен бути дуже стійким. Наш крем готовий. Далі беремо насадку «Закрита зірка», поміщаємо її в кондитерський мішок та кладемо у мішок 5-6 столових ложок крему для декору рулета. Відправляємо мішок з кремом у холодильник. Гарно промиту та просушену полуницю нарізаємо на шматочки. Полуницю обов'язково просушіть після промивання, щоб вона у рулеті менше пускала соку. Спочатку відрізаємо полуниці хвостики, а далі нарізаємо на дрібні шматочки. Весь крем, окрім того, що відклали у мішок, розподіляємо за допомогою силіконової лопатки по всій площі охолодженого меренгового коржа. Далі викладаємо зверху на крем шматочки полуниці. Один дальній край коржа залишаємо вільним від полуниці, щоб гарно скрутити рулет і він зафіксувався. Наступним кроком скручуємо максимально щільно рулет за допомогою пергаментного паперу, щоб не пошкодити ніжний шар меренги.
Скручуємо таким чином рулет до кінця. Легенько в кінці притискаємо, щоб зафіксувався рулет. Рулет скручується дуже добре. За це точно не турбуйтесь. Головне на цьому етапі не поспішати і легенько та щільно притискати рулет при скручуванні. Тепер закручуємо рулет назад у пергаментний папір, щоб шов рулета був знизу. Перекладаємо рулет на дошку чи зручну миску по розміру і відправляємо його у холодильник на 1-2 години. Цього часу буде достатньо для його пропитки. Крем за цей час гарно стабілізується, рулет трішки вбере в себе крем і буде гарно нарізатись. Дістаємо рулет з холодильника. Відрізаємо по краям, щоб був гарний зріз. Декоруємо рулет перед самою подачею. Беремо крем у кондитерському мішку та робимо декоративний візерунок на рулеті. Зверху прикрашаємо четвертинками полуниці, як у відео, або за власними вподобаннями. Рулет варто їсти в день подачі, так як в його складі свіжі ягоди. На наступний день, звичайно, він теж не менш смачний, якщо залишиться. Наш неймовірно ніжний та привабливий меренговий рулет готовий. Меренговий рулет має неперевершено апетитний вигляд, а на смак це суцільна ніжність, просто чарівна текстура і смак у цього десерту. Зовні рулет має легку хрустку скоринку з ароматом мигдаля, а всередині це найніжніше суфле, вершковий крем, схожий на морозиво, і у доповнення ароматні ягідки полуниці, справжня смакота. Десерт можна приготувати з будь-якими ягодами чи фруктами, які вам до смаку. Але полуничний меренговий рулет – це точно любов. Дуже-дуже раджу цю смакоту. Побалуйте себе і своїх найрідніших цим найсмачнішим літнім невагомим десертом з приємною полуничною кислинкою. Готуйте меренговий рулет та підіймайте собі настрій. Дякуємо за перегляд! Ставте палець вгору, якщо рецепт вам сподобався. Детальний опис в інфобоксі. Зустрінемось у нових відео!